Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сердечно вітаю вас всіх на тих наших вечірніх розважаннях. Сьогодні вже маємо четверте наше розважання. Так як ціль маємо в тих розважаннях відновити науку, а хто не знав, той має почути, усвідомити, зрозуміти науку про відпусти. Адже переживаємо святий ювілейний рік, рік милосердя, рік надії, і тому церква уділяє при певних умовах відпусти. Але щоб краще ми могли усвідомити і зрозуміти, що таке є відпуст, для чого він надається, як ми маємо з нього духовно користати, ну, тому ми взяли трохи ту науку так ширше, глибше, щоб ми усвідомили і збагнули, що таке є священство, що таке є той уряд, уряд Христової Церкви, що таке є покликання. І так, як ми з вами говорили, коротка ще раз така застанова. Отже, відколи пішло священство в Старозавіті, в Старому Завіті? В Старому Завіті священство появилося тисяч, півтора тисячі років, тисяча п'ятсот років до Різдва Христового появилося священство. Перед тим, само собою, були пророки, були патріархи, які приносили Господу Богу в жертву, жертву, молилися, провадили народ, опікувалися, проповідували, голосили Слово Божої істини, Божої науки, але вже такий видимий знак священства після волі всемогутнього і вічного Бога, коли народ ізраїльський повертався з Єгипту з дому на волю, ми бачимо розпорядження самого Господа Бога, де він дає наказ Мойсеєві, щоб він властиво назначив Арона, свого старшого брата, як первосвященника, і були священники, і були левіти. Ми говорили, яке їх було завдання – приносити жертву, перепрошувати Господа Бога, молитися, пояснювати людям заповіді Божі, вирішувати різні проблеми, які появлялися в народі жидівському. Це було старозавітнє священство. І рівно ж єдиний храм на земній кулі, де була святая святих і зберігався кивот завіту, І приносилася правдива жертва старозавітня, це був храм Єрусалимі на храмовій горі. По синагогах євреї ізраїльтяни не приносили жертву, бо в кожному місті, навіть у нас у Львові, є синагога, наприклад, і в Янові була синагога, і по великих містах, а навіть і більших селах, де було скупчення єврейського населення, були синагоги. Але синагога – це не був храм. Синагога, на синагогу, в синагогу євреї йшли, щоб молитися, а також проповідувати. При синагозі були школи, але жертву приносилися тільки жертва в єдиному храмі в Єрусалимі на храмовій горі. Рівно вчора ми говорили, що останній пророк Старого Завіту Малахія, це чотириста п'ятдесят років до Різдва Христового, він проповідував страшний моральний упадок священників ізраїльського народу. Ми пам'ятаєте, як то було обурення Господа Бога, що Господь Бог казав, ви зневажаєте, ви лицеміри, ви шахраї, ви обманюєте, ви приносите замість чистих, чистої жертви хлібів, замість чистого ягнята, ви приносите кульгаве, сліпе, криве. Немила є та жертва Господу Богу. І ось пророк Малахія, він проповідує про нову жертву, яка буде приноситися від заходу до сходу сонця, від півночі і на південь. Тобто жертва, яка охопить цілий світ. Чиста жертва. Уявіть собі, це також є великий знак, і він би мав промовляти до ізраїльського народу. Якщо жертва тільки правдива приносилася в Єрусалимському храмі, то як тоді має приноситися жертва по всіх народах? Адже в всіх народах євреї не були розкинуті по цілій земній кулі. І це мало би застановити було первосвященників ізраїльського народу, а також священників, фарисеїв, але на превеликий жаль, вони читали, а не розуміли, або не хотіли розуміти, або не входили глибше. І тому чотириста п'ятдесят років до приходу нашого Спасителя Ісуса Христа не було пророків. Звичайно, нарід був спраглий. Тобто не можна сказати, що їх не було. Завжди є пророки.
Завжди вони появляються. Але ці пророки не були правдиві. Ці пророки були фальшиві. Ці пророки, тобто вони фантазували то, як, то, як, як розуміли, десь щось вгадували, десь щось не, проголошували себе месіями, спасителями, як знають розв'язати проблеми ізраїльського народу, бунтували народ, революції створювали, але правдивого пророка, який би походив від Господа Бога, дорогі браття і сестри, в ізраїльському народі не було. чотириста п'ятдесят років. І як описує євангелист Марко, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророка Ісаї, «Ось я посилаю мого післанця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині, готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки Його». Так виступив Йоанн, хрестивши у пустині і проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. Отже, після стількох років появляється пророк. Пророк, який ходив, вийшов з пустелі, який ходить по берегах річки Йордану. Ім'я йому Йоанн. Юдейська пустеля. Йоанн був одягнений в одежу верблюжого волосу, носив ремінний пояс на своїх бедрах і їв сарану і дикий мед, і проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший від мене, що його я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він буде хрестити Духом Святим». Тобто народ був насторожений. Народ був спрагнений цієї правди, того слова, цієї, того слова істини. І він слухав. Бо здебільшого, знаєте, пророки йшли в міста, в села проповідувати. А тут вони, люди, ідуть до кого? Ідуть до Йоанна. І той пророк говорить, що він не є такий сильний, він є слабий, але той, який іде за ним, він є сильніший від нього. Ну і, звичайно, що приходили до нього різні люди, як вже описує святий євангелист Лука. Люди питали його, а що нам робити? Що ж нам робити? Так він дуже е, жорстоко говорив до людей. Навіть, можна сказати, е, в нинішньому розумінні образливо. Він говорив так: Що до тих людей, які приходили хреститися, гадюче поріддя, хто вам казав утікати від настигаючого гніву? Чиніть плоди достойні покаяння. Тобто він закликав до покаяння. Люди питали, ну Йоанна, а що нам робити? Ну що ми маємо робити? Як ми маємо жити? І він просто е, давав поради. Хто має дві одежі, хай дасть тому, що не має. Хто має харчі, нехай так само зробить. Прийшли також митарі хреститися, і його, і йому мовили, учителю, що маємо робити? А він сказав їм, нічого більше понад це, що вам призначено, не робіть. Вояки теж його питали, а ми що маємо робити? Він відповів їм, нікому не чиніть кривди, фальшиво не доносьте один на одного і вдовольняйтеся вашою зарплатнею. І він, Йоанн Хреститель, коли прийшов той час, почав проповідувати, і одного дня, як описує євангелист Марко, тими днями прийшов Ісус з Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилося, і духа, як голуб, сходив на нього. І голос линув з неба: «Ти є син мій возлюблений, в тобі моє вподобання». І відразу дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був з дикими звірями, і ангели йому служили. І коли видано Йоанна, Ісус Христос пішов в Галилею і проповідав, проповідував там Боже Євангеліє, кажучи: сповнився час, Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангеліє. Тобто після хрещення, де було ясно і виразно об'явлено, ким є Ісус Христос. Отець Небесний голосить, коли Ісус Христос стояв в річці Йордані, а Дух Святий сходив, кружляв над ним. То є Син мій возлюблений, в ньому моє вподобання. Після цього Ісус Христос пішов і сорок днів, сорок ночей перебував на пост, в пості. Пам'ятаєте, хто був на святій землі, гора Спокус, так? Там до нього приходив диявол, приступав, коли він зголоднів, тричі спокушував його, і на кінець, в кінцевому результаті, Ісус сказав дияволові: «Проч, сатано, іди від мене». Христос повернувся після цього в Галилею і проповідував там Євангелію. Що означає слово Євангелія? Євангелія – добра новина.
І Христос каже, сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Сповнився час, Царство Боже близько. Покайтеся, вірте в Євангеліє. Отже, після того, як чотириста п'ятдесят років народ Ізраїля не мав жодного правдивого, післаного від Господа Бога пророка, він захоплювався Ісусом Христом. Бо дійсно його наука була чиста, щира. Він бачив, що Ісус Христос – це є відмінність від тих первосвящеників, а також і священиків, які були в жидівському народі. Це є щось інше. Не тільки, що, знаєте, бо деколи так само люди цікавляться, о, щось нове. Прийшов якийсь новий проповідник, новий священик, щось там говорить, о, то захоплюється. Ні. Христос не, не емоційно то робив. Христос зробив правдиво, і Він дійсно сказав, що сповнився час. І як далі описує євангелист Марко, проходивши ж повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія. Тобто були рідні брати Симон і Андрій, його брат. Як вони кидали мережу в море, вони були рибалками. Ісус сказав їм: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні і направляли сіти. Тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні, з наймитами пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу війшов в синагогу і почав навчати. Отже, покликання. Дорогі браття і сестри, є важливий момент. Ісус Христос мав виконати що? Волю Отця Небесного. Він Богом Отцем був післаний тут, на землю. Він мав виконати Його святу волю, а саме спасти людину. І, звичайно, що Ісусові робили різного роду закиди. Хто він такий? І багато будуть питати і казати, хіба він не є з Галилеї, з Назарету, хіба ми не знаємо його батька Йосифа, який є тесля?
Багато вважали, що Він приносить якусь нову науку, що Він касує закон Мойсея, пророків. Що Христос відповідав їм? Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки перейде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто отже порушить одну з цих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небесному царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у небесному царстві. Бо кажу вам, коли ви своєю праведністю не перевищите книжників і фарисеїв, ви не війдете в Царство Небесне. Чому я прочитав цей стих? Бо деякі кажуть, особливо протестантські течії, не треба святинь, не треба храмів. Храм Єрусалимський зруйнований, амінь. Не треба священників, не треба єпископів, не треба первосвященників в Новому Завіті. Все, амінь. Не треба жертву. Христос раз на хресті вмер, пролив життя, амінь. Але ви чули, що Ісус Христос сказав? В Євангелії від Матея, п'ятий розділ, чотирнадцятий дев'ятнадцятий стих. Я не прийшов, щоб заперечити пророків, знищити їх. Я прийшов їх доповнити. Але рівно ж, ті, які мали піти за Ісусом, ті, які мали голосити то, що Він голосив, Христос каже до них і ставить таку умову. Кажу бо вам, коли ви своєю праведністю не перевищите книжників і фарисеїв, не війдете в Царство Небесне. Своєю праведністю. Тобто праведним, святим, побожним життям. Тільки для того, щоб та справа Ісуса Христа існувала, щоб то, що Він мав прийти зробити ту велику місію, спасительна жертва на горі Голгофті, вона мала бути кимось передана, комусь передана. І тому Ісус Христос, як ми вже читали в Євангелії від Марка, перший розділ, шістнадцятий стих, Він побачив Симона і Андрія, брата його, а ті були хто? Рибалки.
Ісус Христос каже, ходіть за мною. Отут є великий символ. Рибалка що робить? То є тяжка праця, що ні? Я, зрешті, я <laughs> так не дуже впевнений, бо я не є рибак, я, я не знаюся на тих речах, я ніколи того не робив. Ну, звичайно, ті, що роблять, знаєте, так для свого розваження, то є щось інше, думаю. Але що таке море? Що таке йти в море? То є також небезпека, бо деколи море є бурхливе, деколи є спокійне. Одного разу щось зловлять, іншого разу приїдуть, припливуть з порожніми руками. Це є дуже тяжка, клопітка праця. І тут Христос порівнює, а саме, не думай, Петре, не думай, Йоанне, що апостолят, який вам дам, він є легкий. Ви підете до народів, і ви віднині будете ловити в мої сіти, в Божі сіти, будете ловити людські душі. Та праця буде тяжка. Але ви загартовані вже є фізично тою працею ловитви риб на морі. Ви є загартовані. Ви не розчаровуєтеся, коли ви при, припливаєте і ніщо не спіймали. Певно, що десь є некомфортно, але ви знаєте ту справу. Нині будете кидати сіти з часом в різні країни світу, щоб навертати поган до віри Христової. Отже, Ісус вибирає апостолів. Ну, символічно їх вибирає, і їх є скільки? Дванадцять. Дванадцять. Отак, як було поколінь синів дому Ізраїльського дванадцять, і десь так Ісус Христос символічно рівночасно, щоб було так продовження тої старої, старозавітньої церкви в нову, вибирає тих дванадцять апостолів. Отже, що слово означає апостол? Койне, посланий, посланик, післанець. Той, якого Бог посилає. І той, який іде, виконує місію, якому, яку поручив йому Господь Бог. Так? Ну, і далі святий євангелист Марко вже в третьому розділі, тринадцятий стих, говорить: коли Ісус вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, І вони підійшли до нього. І він призначив дванадцятьох, що були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він дванадцятьох: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі сини грому, Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його зрадив. Отже, Слово Боже нам дає конкретні, ясні, виразні імена апостолів, яких вибрав Ісус Христос. І зрешті, як є сказано, Він вибрав, кого сам захотів. Кого сам захотів. Це була його воля, а ті підчинилися його волі. Апостоли здебільшого це були з Галилеї. Один Юда Іскаріотський, він походив з Юдеї. З Юдеї. Так? І дав їм владу виганяти бісів і проповідувати Євангеліє, добру науку. Так, серед апостолів також, так як ми вже сьогодні розважали на святій літургії, був Матей, брат апостола Якова Алфеєва, який жив в Галилеї, і він був митар, збирав податки. Так бачите, що серед апостолів були різні. Люди різного покоління, але здебільшого то були рибалки. Отже, вони мали ходити за Христом. Вони мали бачити Його науку, вони мали прислухатися, вони мали допомагати. І тут в першому вже покликанні ми бачимо, що Господь Бог дає їм владу над нечистими духами, які на цей час мучили людей, щоб апостоли виганяли злих духів із людей. А яке ще було покликання апостолів? Чи тільки щоб виганяли злих духів? Ні. Покликання новозавітніх апостолів, новозавітнього священства, дорогі браті і сестри, було на відміну від старозавітнього набагато ширше і більше. Але про це ми вже з вами будемо говорити завтрашнього вечора пів до дев'ятої.